Молоді зелені волоські горіхи є невичерпним джерелом природного йоду, який необхідний для заповнення дефіциту цієї речовини в організмі людини. У волоського горіха немає жодної частини, яка б не була корисною. Листям, ядром, шкаралупою, перетинками і навіть гілками користуються для виготовлення найрізноманітніших лікувальних засобів. Найчастіше настоюють це все на спирту, тому що це все забезпечує якісну екстракцію корисних речовин з горіха. Настоянка із зелених горіхів – це широко відомий і часто застосований засіб в народній медицині при лікуваннях багатьох захворювань, але найчастіше приймають її при шлунковому або кишковому розладі. Це говорив ще Гіппократ. Для спиртової настоянки застосовуються волоські горіхи, при цьому використовуються не тільки плоди, але і шкаралупа, і перегородки, і листя дерева. Для приготування такого напою на спирту саме краще використовується, от ще раз повторюся, горілка або спирт, розведений водою. Розбавляти спирт потрібно для того, щоб він набув концентрації горілки і увібрав в себе всі корисні властивості зелених горіхів. Настоянка із зелених горіхів на горілці – це найпоширеніший різновид такого народного засобу. Також ця настоянка корисна при захворюваннях щитовидної залози або при запобіганню цієї хвороби. Тому що така настоянка має багато джерело корисних вітамінів, покращує розумові та інтелектуальні здібності людини. Крім йоду, зелений волоський горіх багатий і іншими життєво важливими елементами для людського організму, флавоноїдами, вітаміни групи В1-В8, калієм, вітаміном Е, магнієм, фосфором, багатий на аскорбінову кислоту, ефірними маслами і каротином, поліненасиченими жирними кислотами, йодом, кобальтом, кальцієм і речовиною такою, як юглон. Вона бореться з бактеріями.
Такий далеко не скромний склад дозволяє незрілим волоським горіхам позитивно впливати на організм людини в цілому, виконуючи такі функції, як насамперед підвищення стійкості до радіаційного впливу, нормалізує гормональний фон, очищує судини і кров, покращує травлення, сприяє швидкому загоєнню ран, покращує секрецію жовчі. Настоянка володіє антипаразитичними властивостями також і є джерелом аскорбінової кислоти та йоду. Чудово справляється з діареєю, зміцнює імунітет. Також при появі ангіни рекомендується полоскати горло водою з настоянкою, але вже без спирту. При остеохондрозі теж рекомендується вживати настоянку. Після перенесеного коронавірусу бажано поприймати курс настойки цієї. Лікують також людей від лямблій. Якщо трапляється діарея чи болить шлунок, можна давати і дітям після 12 років, але не більше одної столової ложки перед вживанням. Але обов'язково потрібно перед цим порадитися з лікарем. Настоянка молочної стиглості волоських горіхів дозволяє організму людини легко і швидко перебудуватися безпосередньо в перехідний період, наприклад, під час статевого дозрівання, клімаксу, вагітності. Засоби на основі настою з такої рослинної сировини лікують запалення сечостатевої системи, жіноче чоловіче безпліддя, авітаміноз, гіпертиреоз, запалення слизових оболонок, аднексит, мастопатію, міому матки, гастрит і коліт. Дуже ефективні настоянки із зеленого горіха при цукровому діабеті другого типу, атеросклерозі. Також дуже сприяє покращенню апетиту. Може застосовуватися для лікування запалень середнього і зовнішнього вуха, захворювань головного мозку, набряклості слизових оболонок, рота, очей і носа. Також можна вживати настоянку при ожирінні, при загальній слабкості і недугах лімфатичної системи. Коли краще збирати горіхи молочної стиглості? Це буде період з кінця червня по десь кінець липня.
І зараз перейдемо безпосередньо до рецепту приготування настоянки на горілці. Горіхи ретельно помийте і якомога швидше наріжте їх тонкими кружечками. Виконувати такі дії потрібно з максимальною швидкістю, щоб уникнути процесу окислення. Зелені горіхи помістити потрібно в скляну банку, зверху залити горілкою і щільно закрити кришкою. Залишити необхідно при кімнатній температурі на 2 тижні. Через зазначений час горіхову настоянку потрібно розлити по скляних пляшках. Правильно приготовлений напій повинен мати темно-каштановий колір і бальзамічний запах. Рецепт номер 2. Для приготування лікарського засобу необхідно взяти літрову банку, на 3/4 заповнити її подрібненими зеленими плодами волоського горіха і повністю залити горілкою. Ємність щільно закрити кришкою і помістити на місяць у темне місце. Через зазначений час прозора рідина стане темно-коричневого кольору. Її треба перелити в іншу скляну ємність і застосувати за призначенням. Ці горіхи можна використовувати ще раз для приготування горіхової настоянки, витримавши їх знову місяць. Ще один рецепт. Термін настоювання настоянки за цим рецептом місяць. Взяти одну пляшку горілки 0,5 літра і 5-6 штук зелених горіхів, невеликий лимон, середній апельсин, жменю родзинок. Горіхи добре помити, розріжте на 5-8 часточок, ізюм промити, апельсин і лимон також помити, зрізати 2/3 шкірки разом з м'якотю. У скляну банку помістити родзинки, цитрусові горіхи і все залити горілкою. Настоювати місяць. І далі можна пити настоянку. Така настоянка відноситься до розряду алкогольних напоїв, не призначених для лікування. Можна пригостити таким спиртним напоєм своїх гостей або самим випити в холодний зимовий вечір. Можна зробити настоянку з зелених горіхів з цукром і медом. І вона сподобається тим, хто не любить пити горілку в чистому вигляді. Потрібно використати 0,5 літрів горілки, 15 горіхів молочної зрілості, Трішки пару гвоздичок і щіпка кориці, 2 столових ложки цукру. Все це потрібно помістити в банку, закрити кришкою і поставити в темне місце на 30 днів. І таким чином утворюється такий горіховий лікер. Його теж можна вживати, але в невеликій кількості. Настоянка зелених горіхів на спирту готується так само, як і горілка і настоянка із застосуванням горілки. Правда, використовувати слід спирту 70%, розбавивши його водою. Також відома горіхово-медова настоянка. Такий напій дуже має приємний смак і аромат. Потрібно такі компоненти, як молоді незрілі горіхи, грам 400, 1 столова ложка меду і пів літри горілки. Молоді плоди помити, подрібнити або натерти на крупній терці. Внутрішні перегородки можна видалити, але не обов'язково, бо вони також додають особливого смаку і аромату напою. Помістити це все в скляну банку, залити горілкою, розведеним спиртом, щільно закупорити кришкою, поставити в темне тепле місце і витримати місяць. І такий напій дуже приємний, має смак і зігріваючий ефект. Поки ще не пізно, рекомендую вам зробити такі настоянки і насолоджуватися ними теплим, їхнім теплом та ароматом в зимні холодні вечори або використовувати їх як лікарський засіб. Якщо вам сподобалося відео, сподобалася ця інформація, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.